Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні убої духом, бо їхнє царство небесне.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу: Учителю, скажи моєму братові, щоби він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею та розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть, стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. І він розповів їм притчу, кажучи: В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро, і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Дорогі улюблені в Христі, кохані брати і сестри, парафіяни, кохана матусю, всі ми тут присутні, Божі діточки. Євангелія Святого Луки, дванадцятий розділ. Так, що тут може бути непонятне, давайте скажіть, може на початку. Слухали ми про багатого чоловіка. Хтось е, так з толпи слухали, як ми тут в костілі, хтось підходив, встає там і каже до Ісуса, треба поділити спадщину. Щось мій брат виступає проти, давай поможи нам. І Ісус дає відповідь, хто мене настановив вашим суддею? Так, хто вас настановив? Хто мене суддею настановив? Спадщина, знаєте, що таке, да? Знаємо. Клуні, я не знав, що таке клуні. Питався других людей, а це мені потім щось пояснили, що і стодоли, якісь там гаражі, ангари, Бог знає, що щось таке. Да. Добре, і спадщина – це добре, але тоді добре, коли вона правильно є розподілена. Дуже великі проблеми бувають за спадщину. Може, ви не чули, не бачили, не були учасниками, але я вже трошки старший за вас, ви всі молоденькі. Я вже в житті все бачив. І саме, знаєте, таке гірше, трагічне таке, як ксьондз на похороні, всі збираються, родина, там плачуть, ну і там син над трумном тати. Тату, що ти, як ти так міг зробити? Чого ж ти мені не дав? Або все їм віддав. І заводи, да? Бо ми привикли, що кого ж ти мене лишаєш, там на що ти йдеш, що тут так зарання і так далі. Привикли до таких балачок. Але щоб почути за ці маєтки, за ці поділи, і чесно скажу, ксьондз стоїть, не знає, що казати, бо ж не, не така мелодія, як треба, не привик до такої музики. А це дуже, ну, важливо, щоб трошки раніше якось подумати про це. По-перше, щоб діти не були, як сьогодні пан Ісус каже в Євангелії, щоб ви не були зажерливі. А з другої сторони, батьки повинні теж розуміти, що все на цьому світі закінчується і треба якось розумно з цими дітьми поступити, так, тому що потім, щоб не було ворожнечі. Але ця Євангелія теж нас вчить розділити той маєток такий Божий.
Так, розділити Божий маєток. Ми теж маємо Божі скарби, маємо душу, життя безсмертне. Ми знаємо, що тіло помре, але душа далі буде жити. І нам треба вміти розподілити той Божий маєток. Знати, наскільки ми повинні більше дбати про те, що небесне. Кожен з нас, і я, і ви. Так, бо ми якось так входимо в це мирське, таке світове. Воно нам потрібне, потрібна і хата, і машина, і гроші, і город, і все, і пай потрібний. Але воно не може бути важніше за нас. Не може бути важніше за нас. Колись, я ще пам'ятаю ті часи, ще раз скажу, ви молоді, може цього не знаєте, але паїв не було колись п'ятдесят років тому. Не було. Я колись підійшов до бабці і кажу, бо чув, що мама балакала з сусідком, що будуть там ділити колгоспи, роздавати землі, якусь там частину, раніше якісь там були і ваучери, і ще Бог знає, що потім, вже не пам'ятаю, що там було, акції якісь, то все ділили. І цей, і, і потім прийшла очередь на нас вже черга. Та я питаю бабцю, кажу, бабцю, а скільки той пай важить, скільки він стоїть? Що, чи то варто, не варто, бо ж всі люди беруть, чи за нього треба платити, яка ціна його? А бабця так каже по-простому, мені каже, як підеш на вагу, то скажеш, хай на одну сторону поставлять пай, а на другу тебе. Якщо він тебе переважить, то тобі його не треба. Так, і це така була правда, це така була наука. Чого? Тому що якщо я менше важний, як той пай, то мені його не треба. Чи машина, чи гармошка, чи одежа, що би там не було. Так? Якщо гармошка важніша за мене, то мене не треба. А що мене? Тобто людина має бути важливішою, ціннішою. Я не раз їду додому з парафії, дзвоню, мамо, що привезти? Себе привези. Я думаю, може хліба, може помідори. Дитинко, сам приїдь. Так? І сьогодні ми е, думаємо собі, в який спосіб ми можемо цю ціну, вартість побачити свою. Бо ми справді забуваємо про це. Думаємо за хату, хто має ще здоров'я і можливість, то ще якась там корова, хазяйство, і всі сили, все здоров'я там. Але чи ми вміємо, навіть як ця людина каже, це не є так, знаєте, записане як-небудь, але це по очередності написано, цей багатий каже до своєї душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. І тут по черзі: спочивай, їж, пий, розкошуй.
І, наприклад, якщо ви даєте в спадщину город дитині, і якби ви сказали так по очереді, як сьогодні Євангелія, дитинко, віддихай, їж, пий, розкошуй, город твій. Дитина скаже: мамо, ну що ви? Треба брати рискаль, сапу, щось ти робити, граблі, як віддихай? А, бо це є важливе, так? Тому що, тому що ми сьогодні забуваємо про те, що Бог сотворив цілий світ в такій гармонії, в такому все порядку, що останнього дня, останнього дня сотворив людину, і потім був відпочинок. Бог сотворив відпочинок. Після людини Бог вже нічого не сотворював. І логічно, треба подумати так, що кожного з нас Бог сотворив для відпочинку. Для того, щоб ми цей Божий день могли віддати Богові. Не для того, щоб трактори, комбайни в неділю нам їздили по селі, але для того, щоб ми справді могли зрозуміти, що так як ми в костілі молимося за, за померлих, вічний відпочинок радше їм дать пані. Ми ж не молимося, Боже, дай їм роботу. А, то так колись мій ксьондз розказував, що йому хтось там анекдот такий розказав, а я колись був на Житомирщині на парафії, а всі кажуть, що Житомир це дуже хитро, все, бо там типа євреїв більше було, як в нас. І каже, що там померло двоє дядьків, товаришів, йдуть до неба, святий Петро відкриває їм браму і каже: так, хлопці, тут грошей нема, тут роботи нема. А один до другого каже, ми опять в Житомир попали. <laughs> Ну, розумієте? Бо робота, бо це найважливіше, але де є відпочинок? Відпочинок – це є костьол, це є те, що ми сьогодні прийшли, душа мусить віддихнути. Тому що ми навіть як працюємо, як ми щось робимо, як ми робимо руками, ногами, то, знаєте, душа теж мучиться. Бо вона хоче, щоб більшу увагу звернути на Бога. І ми часом боїмося віддати Богові в руки наш город, нашу роботу. Так, про святого, наскільки пам'ятаю, Ізидора, бо є покровителі робітників землеробів. Є Ізидор, а є теж святий Рох. На святого Роха в старих книжках посвячували корови, коні, воли, так як зараз на Христофора машини святять, то колись на святого Роха святили корови. І є така історія, що святий орав поле, і прийшла година молитви. Так як колись по костьолах дванадцять годин дзвонили дзвони, ангел панський, ну і він кидає той всій плуг, обертається в сторону костьола, молиться, помолився, розвертається, нема волів. Дивиться там далеко, в кінці поля, воли йдуть, а за ними йде ангел, ангел і тримає плуг, і ворає.
О, а цікаво, якби ми сьогодні так, знаєте, пустили і сказали, хай Бог ворає. Ми ж боїмося, бо Бог, що він там понімає, що він на землі щось понімає. Хоча Бог з землі все сотворив, і людину теж. Але ми сьогодні боїмося землю віддати в руки Бога. Чогось так нелогічно, не знаю. Я теж себе на цьому ловлю, бо багато справ костільних, парафіальних, кляшторних, ксьонцу, треба, діти мають канікули, треба щось з дітьми зробити, і все, все, і так далі. І пам'ятаю, навіть в Гвардійському сиділи, бо я мав реколекції для дітей, ксьондз Павел і сестра Бася попросили. І я приїхав раніше, ми обговорювали, як це зробити, яка тема, коли який там сніданок, обід, коли служба Божа. І, і ще так думаю, то, то, ще то треба зробити, ще якусь музику з ними, ще якісь співи. І так питаюся ксьондза і сестру, кажу, е, і що тут ще можна додати? Ксьондз Павел каже, на все воля Божа. Я кажу, м, ще й Бога будемо тут мішати. А я вже себе злапав, що я командир, що Бога нащо того Бога? Збираємо дітей коло костьола, Бог хай тобі собі сидить там в небі. Тож я тут, ксьондз Лаврентій, буду бавити їх, знаєте. В мами, в тата заберу, хай мама, тато віддихнуть, а я тут нянька буду п'ятнадцять днів. Так, бо по-старому п'ятнадцять таємничок ружанця, і ксьондз Францішек Бляхніцький, який заснував цей рух світло життя оазу, він так придумав реколекції. Ми не раз так шуткуємо до батьків, каже, хочете наказати дітей на п'ятнадцять суток до костьола. Так, і, і, і оаза йде. І ксьондз Павел каже, ну, ще на все воля Божа, якось Бог дасть. Я кажу, ой, ще й Бога сюди. А чо ні, питання? А чо ні? То навіть ксьондз Лаврентій такий хороший святий, вже забувся, що ще треба Бога сюди вписати, ще його рисочка має бути. Але ми що, свої клуні строїмо, свої гаражі, свої стодоли, льохи, бо ж це ми будемо командувати, наш врожай буде. І, і це є дуже важливим. Я навіть так скажу, тут вже, хай мамуся вибачає, взялися за е, чистку льоху, треба почистити, землю вивезти, там побілити вапном, все, і кажу до мами, де буде бараболя, тут чи тут, бо хочу поставити етажерку, щоб... А мама каже, ходи на город, я тобі покажу, де бараболя. Як Бозя дасть, то з города принесем. Каже він, о, ксьондз варний, приїхав, мені вже тут буде в льоху виходить, і вже, мама, а де буде бараболя? На городі. Понимаєте, це ксьондз. Вже не, не варить в голові, це треба, щоб мама підказувала. І ми не раз так робимо. Так робимо, бо ми хазяї, ми собі господарі, і все. Старий мір розрушимо, новий мір построїмо, і ми розумні дуже.
А тут сьогодні Євангелія каже, що трошки треба думати за то і треба вміти розподіляти. Розподілити і що Богові, і що нам, і що дітям, що внукам. Бо ж по тому теж, як то кажуть, ну, біда з цим всім, так? Діти ходять, судяться, не знають, що робити, а, а якщо чесно, то ця земля і до нас, і після нас, і ділили, і ще будуть ділити, і не знати, в чиїх руках буде, і, і ми не раз живемо вже на чужих обійстях, бо хтось там хату купив, бо десь там замуж вийшли, бо в невістки пішла, і, і та хата, той город теж не був наш сто років тому, і після нас, хто його знає, чи там з другого села не приїде, не купить цю хату. А ми ділимо, так? Чи правильно? Так що сьогодні пан Ісус нас запрошує до того, щоб ми вміли розділити небо. Так, розділити небо між дітьми, між внуками, сказати їм, що там є гектари в Бога, там хватить всім. Ну, треба туди попасти. Там немає межі, там нема за що сваритися, але туди треба попасти на той город, сад Божий. І сьогодні ця Євангелія нас до цього запрошує, щоб ми вміли правильно розділити свій час, розділити свої справи, розділити це майно, яке ми називаємо багатством, бо ж для нас щось може бути майном, для других це може нічого не бути, так? У нас є вдома крючок, яким витягали там з пєца хліб. Ну, і хтось там прийшов до мене, знайомий один каже, о, там металом збирають, а ти його крючок. Я кажу, ні, ні, не руш, тебе Бог борони, бо це історія. А для нього це кусок железяки, що для нього це таке? А для мене це історія, бо я з дитинства пам'ятаю, з садика приходив, той крючок був більший за мене, зараз я вже більший за нього. А колись той крючок був більший за мене. Я пам'ятаю, як бабця чи мама з пєца витягували хліб, і це історія, це велика вартість для мене. А для кого в пєцу? А для когось там прийшов якийсь товариш, о, я там чув, металолом збирають. Ні, ні, борони Боже. Каже, якщо пропаде, буду казав, що це ти злодій. Так що, це, що ми цінуємо, що для нас є важне, що в наших очах сьогодні має вартість. Так, і тому сьогодні хочемо теж подумати, на, наскільки ми цінуємо те, що тут маємо в житті, а наскільки цінуємо те, що Бог нам дає, те, що є вічне, да, наша душа, е, наше відношення з Богом. Те, що ми є сьогодні тут в костілі, це є доказ того, що ми цінуємо небо, що нам вартує прийти сюди і, і що за це є велика нагорода. Тому теж просимо Бога, щоб ми ніколи не зневірили, щоб ніколи не переоцінили це в такому сенсі, що брак оцінки, але щоб завжди доцінювали ці Божі дари, доцінювали вічність самого Бога і наше спасіння. Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.